Межигірський монастир був військовим козацьким монастирем. Але тепер треба вернутися назад. Хто такі козаки? Козаки – це ті люди. Козак – це та людина, яка біжить по степі, і вона тебе на очах зникає, бо це були мольфари. Який пірнає в Дніпро, через час виходить з нього. Це той, що ловив стрілу, ламав між пальцями, кидав межи очі, і той вже не знав, що робити. Отакі були наші прадіди. Отакі вони були. І вони вже складали загрозу Російській імперії при Петру. Тільки Петро не знав, як треба робити. Він думав, треба вбити Семена Палія, і питання закрите. Катерина пішла далі. Катерина двічі указами закриває Межигірський монастир, бо це було вістріє козацьке, армійське, це був штаб генеральний. І треба було, щоб сохло на Запоріжжі, треба було тут підрізати. Тоді там сохне. Вона двічі закриває указами Межигірський монастир. Не перший раз козацтво, духовенство не послухалось, другий раз не послухалось. І Катерина вирішує, що треба якось зробити, щоб нашкодитись по-любому. Далі я вам хочу сказати, є така Шевченка поема, яка називається «Невольник», де Шевченко пише так. Як Катерина по Києву з нечосом ходила та Межигірського Спаса підпалила. Шевченку тоді, видать, розповіли старі люди, як Катюша тут відпочивала і яким чином згорів Межигірський монастир. Чому Нечеса? З Нечесою гуляли? Поясню. Граф Потьомкін, який завжди супроводжував Катюшу, а ви пам'ятаєте, що тоді ти, граф, я ходили в цих білих париках з вітушечками. Отоді є така легенда, що Нечеса – це і є граф Потьомкін, який внідрився, який вписувався, який хотів записатися в козацтво. І він, видать, записався. Якщо навіть і не записався, то він комусь проплатив. Це не суть важно, бо Шевченко тут багато в своїх поемах поховав, поприховував, завуалював. Одним словом, щоб ви знали, звідки ноги ростуть. Бо далі Шевченко в поемі «Невольник» він пише так, я вам далі пропустив. Коли Катерина з Виноградаря по Дніпру човном підплила галерою, як пише Шевченко, по Дніпру ходила, значить, вона коли підплила, вона побачила, що Межигірський монастир горить. Тут є дві версії. Одна версія, що козаки підпалили Межигір'я, щоб її нога не ступила, не оскверняла цю святу місцину. Друга версія, яку пише Шевченко. Як Катерина на золотій галері по Дніпру розвертаючись, на той Межигірський спас, поглядаючись, рукою прикривалася. Хіхікала, бо горіло, бо смішно було. Ага. Це Катерина зробила, трошки далі пішла. І ви знаєте, також від Петра, від Катерини, від Леніна. Далі, давайте за Леніна я вам трошки розповім. З того часу, коли Межигірський монастир вдалося Катерині знищити, тобто вістріє козацького війська,
Духовну скарбницю.
духовну скрабницю, абсолютно правильно, абсолютно правильно. З тих пір ця територія принижується, принижується, принижується. Коли православній вірі становиться 900 років, я не пам'ятаю там який рік, неважливо, Царський уряд згадує, подождіть, то є же ж Межигір'я, це та перша місцина, де була запалена перша свічка православної віри, вона стоїть в занедбанні. І тут царський уряд викладає кошти, вони відбудовують, вони реставрують, вони роблять Межигірський монастир, але роблять його жіночим. Принижують. Хай буде жіночий. Мужики тут не повинні бути, бо вони ж за шаблі поберуться, згадають вчорашнє. Розумієте, да, до чого? Потім була там фарфорово-фаянсова фабрика. Що попало? Тільки щоб не осередок козацького війська був. Потім там робиться, до речі, в Межигір'ї був створений перший художньо-керамічний училище, потім стало технікум, потім з Межигір'я цей учбовий заклад переїхав в КПІ, Політехнічний інститут, де став кафедрою окремим по кераміці. І в 1934 році, коли знову-таки вертаюся з Харкова до Києва, переїжджає столиця України, Балицький Постишев, Косіор вирішують взагалі знищити, з лиця землі стерти, щоб його не було. Там, на території монастиря, є зараз фундамент, де Хрущов жив. Видно, абсолютно видно, як хата, планіровка. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що таке було Межигір'я. Оце, де ви ходите, це не Межигір'я. Це просто, ви знаєте, потягли назву сюди. Межигір'я – це другий Єрусалим. Це наш штаб військовий, козацький, як ви сказали?
Духовна скарбниця.
Осередок, да, духовна скарбниця. Ось що таке було Межигір'я. І Україна цього не знає. Не знає, бо треба було витирати з пам'яті то російській владі, то комуністичній владі, то януковській владі. Ви не повинні були знати правду про Межигір'я. Ось я вам її розповів. Я сказав колись так. Не може бути в Україні благодаті, якщо перша особа держави гнобить Межигір'я. Тут була запалена перша свічка православної віри. Звідси розповсюджувалось православ'я, тут посилося рогате. Яка може бути благодать цій державі, скажіть мені? Коли ми будемо відроджувати Межигірський монастир, військовий, козацький, тоді і Україна буде підійматися з колін. Я вам хочу ще що сказати. Ось тут, в цьому храмі, відспівали Ярослава Мудрого в 1054 році. З цього храму донька Ярослава Мудрого, коли йшла заміж у Францію, взяла з собою саме дороге Євангелію і пішла у Францію. Потім вона стала королевою Франції. Потім на нашій Євангелії королі Франції приймали присягу. Сьогодні президенти Франції приймають на самій старій книжці на нашій. Ми, українці, відомі в усьому світі, тільки ми цього не знаємо. От чому біда. І біда це ж тому і в Донецьк, і Луганськ. От чому. Бо ми не можемо себе цінувати, бо ми не знаємо, хто ми є. Я дітям кажу так, якщо ти не знаєш, звідки ти вийшов, то ти не знаєш, куди тобі йти. Ну правда ж, люди добрі, скажіть мені, помиляюся я. Тому я дітям кажу так, дітвора, ви можете сьогодні не знати математику, історію ви зобов'язані знати. Ти будеш тоді себе шанувати, будеш себе цінити, будеш казати так, що що таке? Да я правнук Семена Палія Даврило як вцідив. Отак повинно бути.